Земельне питання, яке значилося на порядку денному, було прийняте представниками депутатського корпусу майже одноголосно. А голова міста Станіслав Сафронов назвав його затвердження дійсно доленосним для Дніпродзержинська. Адже завдяки прийняттю цього рішення нарешті буде знайдено порозуміння з підприємцями міста. Нагадаємо, що попередня грошова оцінка землі, а саме її розмір та умови нарахування, викликали серед людей масу незадоволення, адже призводили до постійної законодавчої колізії.
В чому вона виражається, ця колізія? В тому, що ми надавали пільги для нашого, для нашого м- бізнесу в розмірі двадцять відсотків, тридцять відсотків і для нашої промисловості в розмірі двадцять відсотків. Це ми робили на підставі нашого чинного законодавства, а саме нашого закону про місцеве самоврядування. Ми маємо таке право, от, але ж нам трактували представники наших, нашої фінансової, фінансової інспекції, податкової інспекції, про те, що вони не погоджуються з нашим рішенням.
Тож сьогодні депутатський корпус відмінив існуючі пільги. Та при цьому вдалося зберегти вартість одного квадратного метра землі на тому ж рівні, як і з урахуванням пільг.
І не менш головніше, що ми зробили для наших підприємців, для нашого середнього бізнесу. Ми зменшили вартість оренди землі одного квадратного метра на до п'ятнадцяти відсотків. Це я впевнений в тому, що люди відчують на, е, при формуванні своїх фінансових е, планів, вони відчують, що є покращення. І, ці, і зменшується, ми всі розуміємо, що е, дійсно природньо у них зменшуються податкові навантаження.
Та на цьому фракція партії регіонів вирішила не зупинятися та проводити постійний моніторинг наповнення доходної частини бюджету. Адже головним занепокоєнням влади є зменшення надходжень внаслідок зміни податку на землю.
Величина бюджету, вона позитивно сприяє. Для мене потрібно системно, ми зобов'язані виплачувати заробітну плату на нашим бюджетним організаціям, нашим освітянам, медикам. Ми повинні виплачувати системно відпускні, платежі за ліки, за харчування для дітей, для пільгових категорій. А це звідки береться? Це береться все з нашого місцевого бюджету, з податків.
Та сьогодні прогнози міського голови у цьому напрямку є дуже оптимістичними. Адже Станіслав Сафронов сподівається, що надходження до бюджету може бути значно збільшене за рахунок посилення роботи фіскальних органів у боротьбі з несумлінними підприємцями, які намагаються взагалі не сплачувати земельний податок.